Отже, на сьогоднішній день в Державному реєстрі виборців обліковується тридцять два мільйона дев'ятсот тисяч сто двадцять два виборця. Це станом на двадцять п'яте лютого, коли ми робили це.
А скільки було до повномасштабного вторгнення? Чи є у вас цифра?
Я, знаєте, їх, їх було трохи більше. Їх було трохи більше, але враховуючи це, що це з окупованими територіями, з можливою зміною громадянства тими, хто виїхав, в принципі, ця цифра от є актуальна на сьогоднішній день. Значить, на сьогоднішній день на підконтрольній Україні території знаходиться виборча адреса двадцяти п'яти мільйонів шістсот вісімдесяти чотирьох тисяч ста п'ятдесяти трьох виборців або сімдесят вісім відсотків. А от на окупованих територіях, згідно з даними Державного реєстру виборців, знаходяться виборчі адреси семи мільйонів дев'ятсот тридцяти п'яти тисяч дев'ятсот шістдесяти дев'яти виборців. Ну, бачите, або двадцять два відсотки.
Але є ще ж внутрішньо переміщені особи.
Ну, ми зараз, ми зараз про це поговоримо, е, да.
Чи можуть серед цих семи мільйонів вони бути, чи, чи ні?
А от, скажімо, за кор-, за кордон, от за кордоном у нас на сьогоднішній день е, кількість виборців, е, як не дивно, зменшується. Їх зараз десь е, трохи більше трьохсот тисяч.